Продовжуємо надалі, шановні глядачі, розбирати структури бізнесу, як повинно бути. Ми з вами розглянули перший рівень – це фізичні особи-підприємці, розглянули другий рівень – це приватне підприємство, розглянули третій рівень – це товариство. І сьогодні ми скажемо про четвертий рівень в завершенні – це акціонерне товариство. І це вищий рівень. І суспільно важливих для таких підприємств є комунальні підприємства, державні підприємства, казенні підприємства. Має бути окремий розділ в Податковому кодексі України в системі сплати податків. В деяких питаннях це фіксований податок саме для цього четвертого рівня, це акціонерне товариство. Відповідно, це звіт по якості і кількості продукції, товарів та послуг. І в завершенні ми скажемо вже те, що має відбуватися для кожного з цих рівнів. А саме для кожного рівня мають бути визначені окремі правила та законодавство в Податковому кодексі, згідно яким здійснюється сплата податків. Також має бути відповідальність перед державою по сплаті податків, звіт по кількості і якості продукції, товарів та послуг, сплата податків тільки від результату діяльності. В деяких питаннях це фіксований податок. При цьому обов'язковий звіт має бути по кількості і якості продукції, товарів та послуг. Окремо в розділі в Податковому кодексі окремий розділ має бути в Податковому кодексі для кожного з цих рівнів. Не можна з вищого рівня ставати нижчим рівнем. Наприклад, акціонерне товариство не може стати приватним підприємством. І нижчий рівень не може стати вищим рівнем. Наприклад, ФОП не може стати відразу товариством. В окремих випадках вищий рівень може будувати структуру бізнесу з першого рівня. Тобто ми з вами розглянули дану концепцію, а саме це взаємовідносини юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців в питанні відповідальності перед державою по сплаті податків та по якості і кількості продукції, товарів та послуг. Кому ця тема цікава, її можна розвивати, її можна вдосконалювати. Але ми сказали про зміни, про ті зміни, на нашу думку, які мають відбутися в Україні, для того, щоб змінювались дані взаємовідносини. Ми казали про взаємовідносини між громадянами України по відношенню до держави в системі оплати праці у вигляді заробітної плати. І в сьогоднішньому відео ми сказали вже стосовно структури бізнесу, як має бути, вказавши 4 рівні, які мають бути окремо один від одного. Тому, шановні глядачі, кому ця тема цікава, хто хоче в цій темі розібратися, будь ласка, пишіть, будь ласка, задавайте питання, ваше бачення, ваші роздуми стосовно того, як має бути структура бізнеса нова бути, для того, щоб були взаємовідносини юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців в питаннях відповідальності перед державою по сплаті податків та по якості і кількості продукції, товарів та послуг. Дякую всім за увагу, що додивились до кінця дану тему. Будь ласка, пишіть і всього найкращого. Всім вам дякую.